Всім привіт! І на зйомку цього відео мене надихнуло три речі. Перше – це це відео з інстаграму.
Я старша дитина в родині, і на мою освіту витратили більше всього коштів.
Я середня дитина в сім'ї.
Я наймолодша дитина в сім'ї, тому мене більше за всіх люблять і менше вимагають.
Я старша дитина в родині, і на мене постійно намагались скинути відповідальність за малих.
Я середня дитина в сім'ї. Мене
Я наймолодша дитина в сім'ї, і я завжди можу все розказати мамі. І мені повірять.
Я старша дитина в родині, і я перший виїхав з дому.
Я середня дитина в сім'ї.
<laughs> А я наймолодша дитина в сім'ї, тому наш будинок буде мій.
Друге – це те, що я і є та сама середня дитина в родині. І третє – це надзвичайно цікава КнигаЕлізабетШенбек «Старший, середній, молодший». Тож сьогодні ми поговоримо про те, як наявність або відсутність братів і сестер впливає на формування нашої особистості та наші досягнення. Це відео буде цікавим як для батьків, що мають одну чи більше дитину, щоб зрозуміти, як можуть почуватися наші діти в залежності від того, чи є в них брати або сестри, та яку роль може зіграти цей фактор у майбутньому дитини. А також і для тих глядачів, які не мають дітей, тому що ви зможете проаналізувати власну особистість та дізнатися трошки більше про те, як порядок народження дітей в родині може впливати на нашу долю. І звісно, якщо ви хочете більш детально дізнатися про цю тему, я рекомендую вам прочитати книгу Елізабет Шенбек «Старший, середній, молодший». Це просто надзвичайно цікава книга. Впевнена, ви знайдете для себе багато відповідей. Мене звати Аліна, ви на каналі KIDS Digest, де ми разом з вами досліджуємо дитячий світ. Тож, давайте розпочинати. І перед тим, як перейти до характеристики кожної з позицій, давайте звернемо увагу на важливе питання, що більше впливає на наше життя – середовище, починаючи з родини, чи спадковість? Раніше часто можна було почути таку думку, що дитина з професорської сім'ї стає професором, а дитина з сім'ї алкоголіків – алкоголіком. Але все ж таки, що насправді грає вирішальну роль? Гени чи середовище, в якому зростає дитина? Тому можна звернути увагу на дослідження однояйцевих близнюків. У рамках цього дослідження близнюків, яких виховували в різних сім'ях, порівнюють з близнюками, які зростали разом. Цікаво, але було виявлено, що наша схильність до таких хвороб, як, наприклад, Альцгеймер та шизофренія, визначається здебільшого спадковістю. Схильність до карієсу також приписується спадковості, адже більшості близнюків, незалежно від того, в якій сім'ї вони виросли, налічувалася однакова кількість пломб. Здатність до вирішення задач, зокрема й те, що прийнято називати ай к'ю, також багато в чому обумовлена спадковістю. Але найбільший вплив на людину має саме індивідуальне середовище, яке відповідає за шістдесят-сімдесят відсотків особистісних та поведінкових особливостей. Але що це таке індивідуальне середовище? Ненсі Педерсен, відома науковиця в галузі генетики, вважає, що на нас впливає не сама подія, а те, як ми для себе її тлумачимо. Кожен брат і сестра мають своє власне індивідуальне середовище.
Наприклад, якщо сестри залишаються вдома самі і випадково розбили вазу. Неважливо, хто її розбив, але кожна сестра сприймає ситуацію по-своєму. Старша, побачивши уламки, буде відчувати тривогу, бо знає, що відповідати доведеться їй. А молодша лише знизує плечима, адже знає, що її не будуть сварити. У кожної сестри своє індивідуальне середовище, і це безумовно впливає на формування їхніх особистостей. Тож вже зараз можна зазначити, що в одній родині брати і сестри проживають різне дитинство, і наскільки б вони не були близькими, досвід у них завжди різний. А батьки, в свою чергу, теж ніколи не поводяться зі своїми дітьми однаково, навіть якщо самі впевнені у протилежному. За результатами дослідження, проведеного в Колорадо, п'ятдесят два відсотки матерів відчувають ніжніші почуття до молодшої дитини і лише тринадцять відсотків до старшої. І лише третина матерів з Колорадо повідомили, що люблять обох дітей однаково та приділяють їм однакову кількість уваги. Як зазначає сама авторка книги «Старший, середній, молодший», я б із задоволенням не розлучалася з ілюзією, що всі батьки люблять своїх дітей однаково. Але ще більше мені хотілося б вірити, що всі діти відчувають, що їх люблять так само сильно, як і їхніх братів та сестер. Єдина дитина. Єдина дитина, яка не має братів і сестер, отримує всю любов і увагу батьків без необхідності змагатися з іншими. Це сприяє підвищенню її самооцінки і може мати позитивний вплив на її розвиток. Зрозуміло, що у єдиної дитини є багато переваг. Вона уникає багатьох проблем, які часто виникають у великих сім'ях, таких як сварки та конфлікти. У неї вдома спокійно і тихо. Постійне спілкування з дорослими допомагає таким дітям швидше розвинути комунікаційні навички, оскільки на них часто покладається більше відповідальності, вони стають соціально зрілішими раніше. Вони люблять бути в центрі уваги, виділятися і зазвичай мають високу впевненість у своїх силах, що часто підтверджується на практиці. Єдина дитина ніколи не боролася за щось, адже всі іграшки належали лише їй. Вона не має братів або сестер, з якими б могла б сперечатися, але й ніхто не буде захищати її, тому їй потрібно навчитися відстоювати свої інтереси самостійно. І хоча єдина дитина не має потреби ділитися з кимось, проте сварки з братами і сестрами вчать не тільки ділитися, але й знаходити компроміси. Можливо, тобі зовсім не хочеться віддавати свій новий велосипед старшому братові, але ти знаєш, що інакше він може з тобою посваритися або поскаржитися мамі, і тоді ти не зможеш покататися на його мопеді. Хоча зовні може бути непомітно, що єдині діти не проходять через таку жорстоку школу спільного життя, Багато з них, ставши дорослими, визнають, що так і не навчилися ділитись. Ще слід зазначити, що єдиним дітям значно важче адаптуватися у великих колективах. Вони рідше вступають у шлюби порівняно з людьми, які мають братів та сестер. Однак, коли це все ж таки відбувається, вони часто обирають в партнери також єдину дитину і мають одну дитину, продовжуючи цю традицію. І наступна в нас це старша дитина. Хоча сьогодні першу дитину не приносять в жертву, як це було за давніх часів, вона все ще займає особливе місце в сім'ї. Це часто не лише перша дитина, а й перший онук або онучка для бабусь і дідусів. Незалежно від того, скільки дітей з'явиться після неї, старша дитина завжди залишається старшою і зберігає своє особливе становище в родині. Але щоб зберігти своє становище в родині, коли з'являється ще одна дитина, старшим дітям потрібно бути стараннішими та амбітнішими, ніж їхнім молодшим братам та сестрам. Іноді вони докладають великих зусиль, щоб заслужити прихильність і любов батьків, які нерідко навантажують їх надмірною відповідальністю. Тому старші діти часто несуть більше відповідальності та є більш серйознішими за своїх братів та сестер. Старші діти зазвичай демонструють високу лояльність і підпорядковуються авторитетам, таким як батьки, вчителі чи начальники. Якщо вони роблять помилки, це часто стається через сліпе дотримання авторитетів або через те, що вони постійно довіряють розуму, ігноруючи власні почуття. Вони рідше ризикують і часто залишаються жити з батьками довше, ніж молодші діти. У професійній сфері старші діти часто йдуть по стопах батьків і мають тенденцію обирати кар'єру, схожу на батьківську. Вони амбітні і цілеспрямовані, прагнуть контролювати ситуації і часто займають керівні позиції завдяки своєму ранньому досвіду в лідерстві. Проте старші діти можуть страждати від заниженої самооцінки. Вони часто більш тривожні та обережні, ніж їхні молодші брати і сестри. Вони частіше роблять помилки та важче переносять свої поразки. Настала черга середньої дитини. Як зазначає сама авторка, середня дитина ні те, ні се, і одночасно все відразу. Вона і старша дитина, і молодша, але не є ані найстаршою, ані наймолодшою. У той час, як старша дитина отримує всю батьківську увагу до появи молодших братів і сестер, а молодша тільки коли старші діти покидають дім, середня дитина ніколи не має можливості бути єдиним центром уваги в родині. Вона не може насолоджуватися самотністю в батьківському домі і зазвичай не шукає такої самотності. Натомість середня дитина є більш соціальною, ніж старші та молодші діти, і значно більше залежить від взаємодії з іншими членами родини та оточенням. Багато досліджень показали, що в критичних ситуаціях старші та молодші діти зазвичай звертаються за допомогою до батьків.
Водночас середні діти частіше і з більшим бажанням шукають підтримки у друзів. Загалом середня дитина не відрізняється великою впевненістю у своїй правоті. Вона більше схильна дослухатися до думок інших і не прагне брати на себе роль лідера. Тому середні діти рідко займають високі керівні посади. Часто середня дитина не має радикальних поглядів, що допомагає їй уникати конфліктів з братами і сестрами. Тому в подальшому житті вона користується популярністю серед друзів, колег і товаришів по роботі. Типова середня дитина зазвичай пильно стежить, щоб ніхто не порушував її особистий простір. І вона має на це повне право, проте її боротьба не обмежується лише захистом власних прав. Як посередник і миротворець з вродженим почуттям справедливості, вона часто стає на захист інших людей. В історії війни частіше починають старші діти, а молодші – на другому місці. Середні діти зазвичай не ініціюють конфлікти, а шукають мирні рішення. Наприклад, Мартін Лютер Кінг був середньою дитиною і також відомий своєю здатністю знаходити мирні рішення у складних ситуаціях. І залишилась в нас молодша дитина. Молодша дитина часто виглядає так, ніби її життя створено для насолоди. Її люблять за те, яка вона є, їй не потрібно докладати особливих зусиль, щоб догодити старшим. Вона знаходиться під захистом і опікою батьків. Якщо молодшу дитину сварять за розбиту вазу, вона просто зітхає, відвертається і йде, як би кажучи, це не моя проблема. Вони більш сміливі і авантюрні в порівнянні зі своїми старшими братами і сестрами. Молодші діти часто радикальні, люблять зміни і не бояться суперечити батькам та іншим авторитетам. Вони є типовими сперечальниками і нонконформістами. Молодші діти не хочуть контролювати інших, їх більше приваблюють цікаві та ризиковані проекти, де цінується підприємливість, креативність і нестандартний підхід. Для них важливіше отримувати задоволення і уникати зайвих зусиль як у особистому житті, так і на роботі. Молодші діти зазвичай не відзначаються такою амбітністю, поступливістю, працелюбністю та відповідальністю, як старші, але їх люблять за те, які вони є, тому самооцінка, як правило, залишається у них високою. Однак зазвичай молодша дитина дійсно частіше за інших здається, не довівши справу до кінця. Вона рано усвідомлює, що незалежно від того, як вона себе проявляє, їй все одно дістанеться найбільший шматок торта. Тому немає сенсу надмірно старатися.
У підсумку важливо зрозуміти, що немає ні кращих, ні гірших сиблінгових позицій. Просто всі ми різні. Кожен із нас має своє унікальне місце в родині, в школі, на роботі. Немає єдиного ідеального сценарію, який підійшов би усім. У кожного з нас свої обставини, і завдання полягає в тому, щоб максимально ефективно використати свої можливості. І так само, якщо ви маєте одну, дві чи більше дітей, головне пам'ятати, що родина – це є те саме перше середовище, в якому опиняються наші діти, коли приходять у цей світ. І задача батьків – створити максимально сприятливі умови для формування та розвитку кожної окремої маленької особистості. З вами була Аліна. Обов'язково ставте лайк, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал та до зустрічі у нових відео!